Усім привіт! Дякую, що ви сьогодні знову з нами. Адже в нас сьогодні досить актуальна тема. І наша тема – це безпечні новорічні свята. Отже, попереду в нас новорічні свята, і для кожного з нас вони асоціюються із ялинкою, із ялинковими прикрасами, із бенгальськими огнями, із петардами, із фейерверками. І згадуючи про усі ці приємності, ми забуваємо про досить головні, такі дуже важливі речі, такі як безпека. Адже під час проведення новорічних свят значно підвищується рівень виникнення пожеж. Отже, про основні правила пожежної безпеки ми будемо сьогодні говорити з нашим гостем, головним інспектором сектора запобігання надзвичайним ситуаціям Житомирського міського відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій України Олександром Мальованим. Отже,
Так, дякую, доброго дня вам. <clears throat> Звісно, настають наші улюблені традиційні свята, новорічні та різдвяні. І е, так склалося, що головними атрибутами таких свят є новорічна ялинка е, і, звісно, е, піротехнічні вироби. Як показує практика, їх застосовують е, завжди під час е, святкування цих новорічних свят. Ну, по-перше, е, заходи пожежної безпеки під час встановлення новорічних ялинок е, являють собою те, що е, новорічну ялинку потрібно встановлювати в місцях, де немає опалювальних приладів, звісно, де немає відкритого вогню, і взагалі ви- використовувати відкритий вогонь, там запальнички, свічки, сірники і так далі е, біля новорічної ялинки е, не можна, тому що це може призвести до е, загорання.
пане Олександре, вибачте, що я вас перериваю, а я знаю, що де, деякі люди прикрашають ялинку там якісь паперовими іграшками, ватами, чимось таким.
Да.
Тобто,
Так, от е, цього робити не можна, тому що це може призвести також до загорання. Тобто класти сніг, е, люди іноді кладуть сніг під ялинку е, штучний з вати. Це легкозаймистий матеріал, який може дуже швидко загорітися і призвести до е, пожежі. Такого робити не можна. Також прикрашати е, саму ялинку чи внизу, чи на самій ялинці е, паперовими прикрасами, іграшками також е, не можна, тому що це все є легкозаймистим е, матеріалом. Гірлянди. Щодо гірлянд, які, е, які ми прикрашаємо нашу новорічну ялинку, вони повинні бути, тобто ізоляція проводів повинна бути е, не пошкоджена і підключатися до, е, відразу до розетки. Тобто не можна, не рекомендується використовувати підключення гірлянди через подовжувач або через, скажімо, тройник, в який ще вімкнуто декілька електричних приладів, тому що це може призвести до перенавантаження електричної мережі і призвести до короткого замикання, в результаті чого може виникнути також пожежа.
а можна запитання?
Да.
А чи можна залишати вогники на ніч? От ми лягаємо спати, ялинка в нас сяє.
Ні. Не можна залишати На ніч і не можна залишати ввімкненими гірлянди на ялинці, коли ви виходите з дому.
Мгм.
Тому що також може трапитись коротке замикання в електромережі, внаслідок чого трапиться пожежа.
Дякую.
Також щодо святкування новорічних свят, особливо коли ми їх святкуємо разом з дітьми, коли ми їх прикрашаємо в новорічні костюми. Наприклад, костюм Діда Мороза – це найбільш поширеніший, так, для хлопчиків. Скажімо, декілька років тому під час святкування новорічного ранку у школі, це був учень другого класу хлопчик, він був вдягнений в костюм Діда Мороза. І борода, яка була на ньому, вона була з вати. І от під час святкування цього свята він підпалив бенгальський вогник, в результаті чого його борода з вати, вона загорілася. Він почав сам на собі гасити відразу вогонь руками, в результаті отримав опіки обличчя та обох рук і потрапив до лікарні. Тому використання ось таких оздоблень як на ялинці, так і на дітях чи на людях, з вати, з паперу, з якогось горючого матеріалу використовувати не можна, тому що це все є чинником небезпеки. І основним чинником небезпеки в основному це стосується також дітей, тому що вони полюбляють дуже сильно гратися петардами, феєрверками і так далі.
О.
Взагалі піротехнічні вироби використовувати, навіть не використовувати, а купляти дітям не можна, це заборонено. Купляти феєрверки чи якісь петарди повинні лише дорослі, якщо вони вже вирішили ними користуватися. Щодо продажу, є перед такими от святами новорічними та різдвяними, розташовуються такі стихійні ринки, де продають от, в основному петарди і якісь невеликі феєрверки.
Так, да.
В таких місцях взагалі купувати піротехнічні вироби не можна, тому що вона там є не сертифікованою, ми не знаємо, є сертифікат на неї, немає, без інструкцій і так далі. Тобто такі вироби можуть, вони є небезпечними. Купувати піротехнічні вироби потрібно лише в спеціальних магазинах, в яких є ліцензія на продаж даних піротехнічних виробів.
Так.
На самому виробі, значить, повинна бути інструкція українською мовою, навіть якщо він, це виробник якийсь за кордону, інструкція українською мовою, і на ньому є позначка, який це клас піротехнічних виробів, тому що вони поділяються на три класи.
Мгм.
Наприклад, перший клас, він дозволений в продаж дітям від дванадцяти років, другий клас від шістнадцяти, третій клас піротехнічних виробів є в продажі лише для повнолітніх осіб, тобто які досягли вісімнадцятирічного віку.
Мгм.
І ми дивимося ці позначки, <clears throat> коли при купівлі піротехнічних виробів, перед тим як їх купувати, потрібно дивитися, до якого класу вони відносяться. Також важливим елементом безпеки є строк придатності такого виробу, тому що можна не звернути на це увагу, і потім, при, коли ми будемо користуватися там феєрверком, а у нього термін придатності вже вийшов, може статися будь-що. Наприклад, от в тому році, в січні місяці, це першого січня було, в Житомирському районі був випадок, що чоловік сорока років, здається, да, використовував під час святкування Нового року в сільському клубі, хотів запалити феєрверк.
Угу.
І от коли він його підпалював, він чомусь різко вибухнув. Також чоловік отримав травми обличчя дуже серйозні і був доставлений в лікарню. <clears throat> Тут також зіграло роль те, що він використовував феєрверк в закритому приміщенні, що також недопустимо. Використовувати феєрверки потрібно лише на відкритій, на відкритій місцевості, також дивитися, щоб поряд не було великого скупчення людей та багато споруд, скажімо, житлові будинки. Біля житлових будинків не можна запускати феєрверки, тому що <clears throat> він може залетіти в, на балкон. Були такі випадки, що е, при використанні феєрверків вони залітали на там сусідній житловий будинок на балкон, і в раз-, в результаті чого траплялась пожежа.
Угу. Угу.
Е, в тому році також при використанні феєрверків, це було в Житомирі, е, цей феєрверк залетів на кришу одного з торгових центрів, в результаті чого також е, було загорання. Тому про це потрібно завжди пам'ятати і е, дотримуватися цих от елементарних правил. І е, слідкувати особливо батькам за своїми дітьми, щоб вони не займалися такими речами, не купували і не використовували е, феєрверки, петарди, е, інші якісь піротехнічні вироби.
Угу. Угу.
Тому що буває так, що дітлахи самі можуть змайструвати якийсь, якийсь виріб, да, і потім, е, не знаючи, які можуть бути наслідки, е, просто гратися з ним, нічого не підозрюючи, і в результаті чого отримати якісь травми.
Так, зараз це досить актуальна проблема. Так, зараз, до речі, це ви правильно згадали, тому що багато в нас таких умільців, діти дивляться якісь ролики, роблять самі свої такі петарди, свої фейерверки, так, і це досить може плачевно закінчитися. А чи можна використовувати хлопавки та інші такі також піротехнічні, типу петарди ось в приміщеннях? Адже всі полюбляють там свято, і тут хлопавки, тобто в приміщенні.
Взагалі, взагалі в приміщенні е, не можна використовувати. Ми знаємо, що їх використовують, особливо хлопавки, да? Тому що хлопавка, при, коли ми починаємо її спускати, так, з'являється, коли вона хлопає, скажімо так, там є маленьке загорання, може ви десь бачили, ну, замічали.
Так. Да, да.
Тобто може бути іскра. І якщо, скажімо, якийсь там легкозаймистий матеріал поряд, він також може загорітися. Або можна отримати ті ж самі опіки або обличчя, або рук.
Угу.
Тому в приміщеннях взагалі ну, не, не можна застосовувати ні хлопавок, ні навіть бенгальських вогнів.
Угу.
Краще це все робити на відкритій місцевості на вулиці, і також поряд, щоб не було якихось чинників чи матеріалів, що можуть <clears throat> призвести до загорання. Про це також потрібно пам'ятати.
Угу. А, у нас попереду складні погодні умови, так? А, можливо, ми ще трошки зауважимо нашу увагу на те, що ось почнуться морози, я думаю, вони таки почнуться, замерзає річка, так, наші діти на ковзанка, на санках, на санчатах, вони е, ковзаються на цих річках. Не, е, наразі наскільки актуальна зараз така проблема взимку? І що ви можете сказати таким дітям, які дуже люблять десь піти на річку, на льод?
Звісно, да, коли настають от морози, дітлахи полюбляють виходити на замерзлі водойми. Але, ну, звісно, такого допускати не можна, і про це повинні пам'ятати батьки. В таку пору року, особливо, скажімо, в сільській місцевості, де більше таких водойм, і, як показує практика і статистика, що досить часто діти, виходячи на тонку кригу, тому що вони не перевіряють, яка вона, просто на неї виходять, починають там гратися на ній, провалюються і, на жаль, помирають.
Угу.
Тому так, такого робити не можна. Взагалі на лід виходити не, не можна, особливо ну, дітлахам, їх взагалі без супроводу дорослих на кригу випускати не можна.
Угу.
Також, якщо це, наприклад, <clears throat> це все з дорослими, ми виходимо на кригу з дорослими, то перед цим потрібно виміряти товщину льоду, заходити на лід можна при товщині льоду, коли вона буде не менше двадцяти п'яти-тридцяти сантиметрів.
Угу.
Також, знаходячись на, якщо ви опинилися все ж таки на льоду, не скупчуватись в одному місці там трьом-двом особам також не можна, тому що центр ваги тоді буде в одному місці і крига може провалитися.
Угу.
Якщо перед іти по кризі, потрібно рухатися з дистанцією десь два-півтора метри один від одного, щоб не спричинити пролом льоду і не опинитися під, у воді під льодом.
Угу.
Також, якщо ж ви все ж правила безпеки при, <clears throat> не правила безпеки, а як врятуватися, при, якщо ви все ж таки опинилися під льодом, <clears throat> значить, попробувати, по-перше, самому якось вибратись з ополонки, якщо лід крихкий, але не потрібно дуже швидко це робити і панікувати, тому що в холодній воді у вас е, дуже швидко закінчаться сили. І тому от, е, це основний такий чинник, чому люди е, взагалі е, тонуть під льод.
Мгм. Мгм.
Так. Е, Якщо хтось поруч є, покликати на допомогу, та людина, яка буде рятувати, також повинна е, наближатися до місця е, провалини е, краще повзком, е, щоб також не провалитися, і не близько до е, цієї ополонки, тому що він так само може провалитися під лід. Потрібно взяти або ремінь, якщо є на вас, або якусь жердину, чи палку, чи драбину, скажімо, і на відстані підпливсти до цього, значить, де, до цієї ополонки, де людина провалилася, щоб він за неї взявся і потихеньку його витягувати, якщо є така можливість.
Мгм.
Ну а взагалі, щоб такого не траплялося, то потрібно за цим слідкувати і ні в якому разі не виходити на кригу. Навіть якщо вона з, <clears throat> ви <clears throat> бачите, що вона там товста, на ваш погляд, все одно виходити на неї не рекомендується.
Краще не ризикувати, правильно?
Да, звісно, звісно.
Е, Дуже вам дякую за нашу бесіду. Можливо, ви щось побажаєте нашим глядачам. Е, на-
Я побажаю лише одного – це дотримуватися правил безпеки, правил пожежної безпеки, для того, щоб зустріти цей новий рік в мирі і злагоді. І краще без піротехнічних виробів, феєрверків і так далі.
А я також вам дякую, що ви сьогодні до нас прийшли, е, за те, що нас попередили, те, що нам е, розказали про ті всі правила. І хочу е, від нашого колектива е, побажати усім працівникам Державної служби надзвичайних ситуацій гарних новорічних свят, е, сухих рукавів і е, бажаємо всім бути здоровими. Дуже вам дякую.
Дякую.
До зустрічі знову в ефірі. Бувайте!